День Незалежності, перш за все, це що наші воїни боронять нашу державу, що ми маємо бути незалежні в своїх думках. Це все.
Ми самі не зі Львова, але в нас в сім'ї ми вдіваємо вишиванки, одягаємо і гуляємо по місту.
У нас ми, я теж з Рівного, ми приїхали разом.
Так.
О, у мене в сім'ї ми виходили гуляти в цей день і відсвятковували це в якомусь гарному одязі традиційному.
Це дуже важко. <laughs> Ну, День свободи, коли нарешті ми стали вільні, ось, і жити у злагоді самі з собою.
Це наша айдентика, це те, чого ми прагнули, наш народ прагнув все своє життя. Ми нація гідна мати свою країну і боротися за свою незалежність.
Яке значення для українців має двадцять четверте серпня та що вважають найбільшими досягненнями її за час незалежності? Поїхали!
Для мене це незвичайний день. Я завжди відмічаю його з моєю <laughs> старшою сестрою. Це у нас традиція.
Так.
Зазвичай традиція. І навіть якщо, ну, зазвичай це для нас як полувихідний, як і, напевно, для всіх українців, які не працюють. І для нас це дуже важливий день, як і для всієї України.
Для вас?
Те ж саме. <laughs> Все, да.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яким є найбільше досягнення України за час її незалежності?
М-м, думаю, таких багато, але я не дуже сильно знаю. Одне із найсильніших – це, напевно...
Що ми, що ми тримаємось на, зараз, тримаємось.
Так.
І це, це ми вже перемогли, <laughs> мені здається.
І найсильніше почалося ще з чотирнадцятого року, напевно. Тому ми сильні і ми, звичайно, переможемо.
І ми тримаємось, тримаємось.
Це наша айдентика, це те, чого ми прагнули, наш народ прагнув все своє життя. Ми нація гідна мати свою країну і боротися за свою незалежність.
Чи є у вас, можливо, в сім'ї, можливо, з друзями якісь традиції відзначення Дня Незалежності?
А ми завжди ходимо на Хрещатик в цей день. Раніше були паради, зараз їх немає, але традиції залишились, тому гуляємо містом.
Як ви думаєте, який найбільше, яке найбільше досягнення є в Україні за час її незалежності?
Я думаю, У нас відбуваються зараз надзвичайно великі зміни і ставлення нас як нації. Мені здається, що кожен українець тільки зараз в своєму, по своїй суті розуміє, чому, власне, ми українці, чого ми гідні, розуміє нашу історію. Багато хто почав її вивчати, багато хто почав переходити і спілкуватися українською мовою. Це дуже круто. І круто, що серед молоді це все в тренді, як кажуть. І я вважаю, що це наше велике досягнення країни, що нарешті за стільки років незалежності ми зрозуміли, хто ми є.
Важке питання, я не можу відповісти. Напевно, ну, свято. Просто свято, я не знаю.
Для вас?
Погоджуюсь.
<laughs>
Чи є у вас, можливо, якісь е, традиції відзначення цього дня?
Ну, я з села, і там весь час в селі збирався весь стадіон людей. Я точно пам'ятаю традицію, коли щось ховали на стадіоні, весь стадіон ходив, шукав. <laughs> Мене це з тим асоціюється.
Ну, в нас теж е, робили всякі концерти, ми всією сім'єю туди ходили.
Як ви думаєте, е, на вашу думку, е, яким є найбільше досягнення України е, за час її незалежності?
Виживання.
<laughs> Так, існування дотепер.
Маєте щось додати?
Я доповнив.
М, Досить складне питання. Напевно, це день, коли о, Україна, наша країна, стала незалежною. То і все.
Чи є у вас якісь, можливо, традиції в сім'ї або з друзями, як ви відзначаєте цей день?
А, ні, якщо чесно, взагалі немає.
Суверенітет держави.
Що для вас означає День Незалежності?
Ну, День свободи, День <laughs> вільності.
А чи є у вашій сім'ї або з друзями якісь е, традиції відзначення Дня Незалежності?
Немає.
Також, ну, у місті є, а з сім'єю ні.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яким є найбільше досягнення України за час її незалежності?
Боротьба за свої кордони.
Ну, я згодна.
Це день, коли Україна стала самостійною, це як відродження саме української нації в цілому. Це як оновлення, як відновлення держави.
Це про пам'ять, про тих, хто завдяки кому ми здобули цю незалежність, завдяки воїнам і багато кому.
Чи є у вас е, в сім'ї, можливо, або з друзями якісь традиції святкування або відзначення Дня Незалежності?
Ми самі не зі Львова, але в нас в сім'ї ми вдіваємо вишиванки, одягаємо і гуляємо по місту.
У нас, ми, я теж з Рівного, ми приїхали разом.
Так.
О, у мене в сім'ї ми виходили гуляти в цей день і відсвятковували це в якомусь гарному одязі традиційному. Ось таке.
Як ви думаєте, яке є найбільше досягнення для України під час її незалежності?
Я не знаю. <laughs> Треба подумати.
Ну, не знаю, Дія дуже прикольна, типу, в інших країнах такого немає і, типу, дуже бачила багато приколів, що, типу, що там е, носанина з цими документами, а у нас все в одному додатку.
Також е, за часів незалежності Україна стала ще більше процвітати, почало більше приїжджати до нас туристів різноманітних. Про Україну почали взнавати як про не якусь державу третього світу, а про державу своєю нацією, своїм народом, мовою, цінностями. Це досягнення так як і України, і українців загалом.
І те, що ми не частина Росії, а Україна.
Так.
Це дуже важко. <laughs> Ну, День Свободи, коли м, нарешті ми стали вільні, ось, і жити у злагоді самі з собою.
Скажіть, будь ласка, чи є, можливо, у вашій сім'ї якісь е, традиції відзначення Дня Незалежності?
Ну, в нас взагалі в моєї сестри двадцять четвертого серпня день народження, <laughs> тому у нас це подвійний, подвійне свято, і ми завжди у сім'ї, у колі сім'ї його зустрічали.
День Незалежності, перш за все, це що наші воїни боронять е, нашу державу, що ми маємо бути незалежні в своїх думках. Це все.
А для вас?
Я, я підтримую думку.
Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є в сім'ї або з друзями якісь традиції відзначення Дня Незалежності?
Ем, ну, раніше, до моменту війни, це було шашлик, е, ліс, якось так, десь на пікнік їздили.
Ні, у мене таких не було, щоб сказати конкретно е, як це?
Традиції?
Традицій, та. Це було на рівні, не знаю, міста, якесь святкування, типу, в межах міста.
Ну, вишиванка обов'язково має бути, так.
Так. Та, вишиванка.
Е, Скажіть, на вашу думку, яка, е, яким є найбільше досягнення України за час її незалежності?
Перш за все, це, напевно, народ за нашу незламність, тому що навіть показала вже повномасштабне вторгнення, як ми всі згрупувалися і стоїмо надалі нашому ворогові.
Я підтримую думку, так. <laughs> Я погоджуюсь.
Гарного вам вечора, до побачення.
День свободи України.
Ну, те ж саме.
Як ви думаєте, яким є найбільше досягнення України за час її незалежності?
Те, що вона на- нарешті добилась своєї свободи, це якраз найбільше досягнення.
Ну, я не знаю на рахунок що цього сказати, бо тому що багато життів було покладено.
Багато життів було покладено просто за це.
День, коли Україна об'єднується.
Чи є у вашій сім'ї або з друзями якісь традиції відзначення Дня Незалежності?
Та збираємося за столом, п'ємо. В тата день народження в той день.
Нас немає.
Що в мене?
Чи є у вас е, якісь традиції е, с- відзначення Дня Незалежності?
У мене немає.
Добре, і ще скажіть, на вашу думку, яким є найбільше досягнення України за час її незалежності?
Досягнення України.
Яке? Часом треба подумати.
Звичайно. Та треба подумати.
Ви теж думаєте?
Я думаю, я подумаю, я. Не знаю, якось роз, розви, розвилася більше вона.
Більш об'єдналася швидше.
Так думаю.
За часи, навіть коли почалась війна. Вона об'єдналася і стала більш е, могутнішою. Що армія, що люди. Так що так.
То, напевно, сталося більш щільною, купною. Всі люди стараються щось вирішити разом цю ситуацію в цілій країні.
Щастя, те, що ми стали независимі ні від кого, думаю, це.
Чи є у вашій сім'ї або з друзями якісь традиції відзначення Дня Незалежності?
Да ні, такого сильного, щоб не було. Просто, ну, свято в сім'ї, все, м- може, якийсь праздничний стіл накрити, ну і все.
Як ви думаєте, яким є найбільше досягнення України за час її незалежності?
М, Ну, навіть не знаю, ще поки, мені кажеться, таких сильних не було. Е, м, не, як правильно сказати, не перемог, а здобутих е, відзна- відзнак.
А потім жінка, та дівчина до того хлопця.